Добрий день, шановне панство. Завершили черговий об'єкт. Будинок площадю 500 метрів квадратних. Опалення на базі твердопаливного піролізного котла Firebox від Firebox 80 кВт з теплоакумулятором на 3 кубічних метра. Хімводоочистка, так як вода у нас зі свердловини, дуже багато желіза. Ось так завели комунікації. Ввод води, вивод після хімводоочистки очищеної води в отдельный дренаж, щоб не засорати нашу каналізацію. І електрика, яка веде в свердловину. В свердловині стоїть Grundfos SQE 570 з частотним преобразователем. Це автоматизація на нашу хімводоочистку з компресором і сольовий бак. Це дренаж на після очищена вода, ну, після регенерації. Іде, як я повторяюсь, не в каналізацію, а в отдельный дренаж у нас. Отак виготовлена система водопостачання з нержавіючої труби, розділена на дві складові по холодній воді, на праву і на ліву частину будинка. Також у нас в системі опалення присутній Vaillant Ecotec Plus 65 кВт, по-моєму, якщо не ошибаюся. Стабілізатор, слив конденсату. Всі труби у нас ізольовані каучуковою ізоляцією. Так, що ще хотілося показати? Це у нас шкафи під колектори. Також ми маємо систему сніготанення на склоні. Це у нас колектор системи сніготанення з незамерзаючим теплоносієм. А це отак виглядає головний колектор. Третій поверх, там внутрипольні конвектори плюс тепла підлога і радіатори. Це у нас коли група на загрузку системи сніготанення через теплообмінник і зі своїм насосом. Сніготанення управляється у нас Danfoss DV850 автоматикою. Ну і, як завжди, має свою групу безпечності з розширювальним баком для геліосистем. Такий колектор ми використовували термоджет. Ще що хотіли сказати по автоматизації. У нас два модуля розширення Vaillant VR70, VR71. Схема переключаємих байпасів. Тобто, коли теплоакумулятор нагрівається у нас на 40 градусів, цей трьохходовий клапан переводить положення, і теплоносій йде з теплоакумулятора. Коли теплоакумулятор остиває на гістерезис 5 градусів, газовий котел у нас це розуміє, трьохходовий перемикається на роботу газового котла, і все працює від газового котла.
Загрузка бойлера, лінія рециркуляції. Теж на дві гілки ми розділили гарячу воду. Ви бачите, зараз воно все працює. Балансировочний, щоб відбалансувати то, що гілки різні по довжині. І бойлер. Насос Віла, хто знає, частотний теж для рециркуляції. Це у нас тут зараз нема ключика. Автоматика внутрипольних конвекторів. Конвектори у нас з вентиляторами. Тут стоять блоки живлення на 24 вольта. Бойлер, опять же, через, ще раз повторюсь, активний анод у нас управляється через блок живлення. Ну і так все це виглядає. Розширювальний бак з групою безпеки на 8 атмосфер стоїть там аварійний клапан, бойлер. Ще раз повторюсь, лінія циркуляції, загрузка бойлера, система сніготанення через теплообмінник, тепла підлога перший етаж. Тепла підлога у нас перший і другий розділена на одній насосній групі. Потім перший етаж внутрипольні конвектори, другий етаж внутрипольні конвектори, третій поверх теж внутрипольні конвектори. Через гідравлічний розділювач. Фільтр грубого очищення. Ну, це по правилам. Це у нас труби йдуть до газового котла. Оці дві. Подача обратка, а це подача обратка від теплоакумулятора. Підживлення системи через обичний кран. Ніколи не ставлю автоподпитку, бо, не дай Боже, десь буде аварійний случай, затопить увесь будинок. Так, в котельні змонтований ще внутрипольний трап з уклонами. Якщо, не дай Боже, яка аварія, весь теплоносій там чи вода, яка буде виходити, піде у нас в цей трап. Це вже сонячна система, ну, це не ми монтували, це вже другі монтажники. Так що так виглядає система опалення, система водоочистки і газовий котел конденсаційний. Так, замовник вирішив, то що там не було у нас висоти по УЧП, каналізацію монтували по нижньому поверху, систему каналізації. Труба Асендорф Скалан, обезшумлена, хто знає. Так, вон туди йде вона. Це вже я плавно переходжу на каналізацію. І уходить там вентиляційний, ми використовували один канал для виводу фанового стояка. І далі запитуються всі санузли через той стояк. Твердопаливний котел захищається у нас ладоматом на 65 градусів, так як котел у нас пиролізний, потрібно високотемпературну обратку йому в районі 65-70 градусів. Ще забув сказати, все у нас керується з допомогою 720 автоматики Vaillant.
Радіокерований, хто знає. І вся ця котельня керується за допомогою тієї автоматики. І Danfoss ми теж підв'язали, щоб він розумів. Ну, тобто сполучили Danfoss з Вайландом. У нас там стоять, забув сказати, теж датчики ґрунту, два штуки, які розуміють вологість та температуру повітря. Тобто, чи можливе утворення льду у нас на поверхні. Якщо можливо, то дає інформацію на Vaillant, і Vaillant включає у нас загрузку гідравлічної групи системи сніготанення. Все, дякую, гарного дня.